Медсестра терапевтичного відділення Яна Сергєєва працювала в ковідному шпиталі обласної лікарні навесні 2020-го. Дізнавшись про коронавірус не з чуток, каже, вирішила вакцинуватися.
Бачила, як люди тяжко переносили захворювання, і тому вирішила вакцинуватися. Тому що коли ти вакцинуєшся, да, ти можеш захворіти, але захворювання ти перенесеш набагато легше. Щоб зберегти себе і щоб рідних також, і за пацієнтів також. Ми за всіх несемо відповідальність.
За словами медсестри, у їхньому відділенні всі вакцинувалися. А ось у ендокринологічному від роботи відсторонили лікаря, розповідає його колега Юрій Савчук. Тож роботи тепер додалося.
На лікаря так, навантаження збільшилось, тому що лікар повинен більше приймати, тому що одного лікаря немає. Крім цього, ведеться ще стаціонарна допомога.
Пацієнтка Світлана Калінішина вважає, що медики мають вакцинуватися, аби не наражати на безпеку пацієнтів.
Нещеплені медики можуть загрожувати пацієнтам.
Але скорочення під час карантину не підтримує.
Щоб лікарня працювала в повному режимі.
Крім відстороненого лікаря в ендокринології ще один у відпустці, говорить завідувачка відділення Ірина Бондарець. Та попри це працюють у штатному режимі.
Кількість пацієнтів у нас збільшилась в ендокринології, тому що COVID-19 впливає на, перш за все, перебіг цукрового діабету. Ми виконуємо своє основне навантаження, яке є в нашому ендокринологічному відділенні, і по черзі приймаємо в поліклініці, і об'єм надання медичної допомоги пацієнтам з ендокринологічного профілю надається, не змінився в повному об'ємі.
В обласній лікарні 1617 працівників. Від роботи без збереження зарплати відсторонили 9 медиків, розповів заступник керівника закладу Володимир Удуденко.
Частина із них, два чоловіки, знаходяться у відпустці, частина, два чоловіки знаходяться на лікарняному листку. І відділ кадрів буде ретельно слідкувати за тим, чи вони на протязі цих будуть щепитися чи ні. Їхні обов'язки взяли на себе лікарі тої спеціальності, якої був лікар, медсестри те ж саме. Звичайно, за розширену зону буде й певна доплата. Заклад працює ритмічно.
Говорить, відсторонили медиків згідно з наказом МОЗ. Нагадаємо, 30 листопада 2021-го уряд додав працівників закладів охорони здоров'я, органів місцевого самоврядування та комунальних підприємств до переліку тих, хто має обов'язково вакцинуватися. Через конфіденційність адміністрація закладу не повідомила контакти відсторонених медиків, тож поспілкуватися з ними нам не вдалося. Як повідомила заступниця керівника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар, загалом на Черкащині від роботи відсторонили 64 медпрацівники. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.